Як зрозуміти, що у вас з'явилася грижа живота? Що буде, якщо її не лікувати? Дивіться далі у відео. Спікер Павленко Тарас Олегович, заслужений лікар України, завідувач хірургічного відділення «Адоніс», абдомінальний хірург вищої категорії. Досвід роботи лікаря двадцять один рік. Як зрозуміти, що у мене грижа?
Три ознаки грижі – це випинання грижове, яке зникає при зміні положення, наприклад, з вертикального в горизонтальне. Друга ознака – це вміст грижі можна вправити самому, наприклад, рукою. Третє – це больовий синдром, особливо який посилюється при фізнавантаженні.
Грижа живота від тренування. Це можливо?
Можливо, але якщо є у вас схильність, в першу чергу, до грижоутворення, це вроджена аномалія фізіологічних утворів передньої черевній стінці, наприклад, пупкове кільце, пахові кільця, стегнові кільця. А якщо все це в нормі, то тренування вкрай рідко може викликати грижу.
Чи буду я відчувати випинання, якщо у мене грижа живота?
Так, будемо бачити це випинання, що пацієнт бачить в зеркалі, або хтось йому каже, щось в тебе там випирає, або в пупку, або в паху. Також це випинання бачить хірург при огляді, пальпує його, вправляє і виставляє діагноз грижа.
Чи відчувається грижа на початкових етапах?
Да, на початкових, особливо у чоловіків. От коли пахові грижі формуються, вони ще, їх не видно візуально. Пацієнти відмічають, що якась тянуча, ниюча біль по фланкам, в лівому, в правому фланку, дивлячись, де формується грижа. Може бути біль віддавати в яєчка, в мошонку. Із-за цього пацієнт приходить спочатку до уролога, уролог дивиться, відправляє вже до нас до хірургів, і ми вже далі займаємося пацієнтом.
Чому з'являються грижі?
Травма, вроджена аномалія тканин, нам набута аномалія тканин, операції. Грижа виникає тоді, коли збільшується внутрішньочеревний тиск. Це при фізнавантаженні, при кашлі, сміху, при чиханні, при ожирінні. Ожиріння достатньо теж часто призводить до виникнення гриж. Усі симптоми можуть призводити до виникнення гриж.
Чи може після операції виникнути грижа живота?
Відкрита операція, наприклад, лапаротомія, відкрили повністю живіт, і особливо така операція виконана на яко, на якійсь ургентній е, ситуації, наприклад, гострий апендицит з перитонітом, або е, гострий холецистит, або кишкова непрохідність, вірогідність виникнення грижі є. Чому? Тому що запалення не тільки в животі, а й в передній черевній стінці буде. І коли ми зашиваємо рану, все одно трошки, коли набряк е- з тканин зникає, то послаблюються шви і формується грижа, і таке може бути.
Яке найбільш поширене ускладнення черевної грижі?
Найбільш поширене ускладнення грижі – це защемлення якогось органу. Або це пасмо сальника, або це якась кишка, або тонка, або товста кишка, або сечовий міхур, або апендикс. Любий орган, що є в черевній порожнині.
А що, якщо при лікуванні грижі мені поставлять сітку?
При грижі потрібно ставити сітку, вона є каркасом для тканин, вона захищає це місце, яке було слабке, від подальшого рецидиву цієї грижі в цьому місці. Грижа, вона після установки правильно сітки рецидивує в нуль цілих один процент. Але це теж залежить від багатьох факторів.
Чи може грижа пройти сама собою?
Грижа не зникає нікуди. Це як прикласти мазь Вишневського або білу глину, як кажуть, або подорожник, або грілку. Ні, грижа нікуди не зникне. Це дефект. Все одно дефект залишається. Якщо грижу не прооперувати, то грижа завжди буде. Вона тільки буде з часом збільшуватися і збільшуватися, і приносити все більше і більше дискомфорту.
А що, якщо не лікувати грижу живота?
Якщо не лікувати грижу, вона збільшиться в розмірах, будуть ускладнення у вигляді защемлення. І ми прооперуємо, але вже буде операція направлена на спасіння життя, а не лікування самої грижі. Але другий етап буде – це вже постановка сітки.